У мережі з'явилося фото українського військового, який, перейшовши на бік Росії, з радості демонстративно спалює паспорт України. Красномовний блог до цього фото написав український журналіст Павло Шеремет. Цю фотографію треба роздати всім українським політикам, повісити в школах і навчальних класах військових училищ. Такий вигляд має зрада, написав журналіст. Це серійний зрадник. Колись він присягав на вірність Радянському Союзу, потім прийняв присягу на вірність Україні, тепер зрадив і Україну, присягнув Росії, категорично вважає автор матеріалу. Також Павло Шеремет публікує інтерв'ю, яке командири українських морпіхів дали російському журналісту. Це інтерв'ю зрадників, які шукають собі виправдання, але там є і важливий момент, який характеризує київських начальників і політиків як бездарних полководців і керівників, пише Шеремет.
У меня в батальоне практически восемьдесят процентов личного состава местные. Вот. И, насколько я знаю, тоже там батальон как бы определился, кто уходит на Украину, кто будет увольняться, кто остается там на месте. И знаю, что порядка двухсот пятидесяти человек там в батальоне остается здесь. Вот. И уже как бы получают российские паспорта, вот, и продолжают службу здесь в составе частей Российской Федерации в Республике Крым. Я буду продолжать командовать этим батальоном под российским флагом, потому что я первым сделал свой вывод, вот, и личный состав принял свое решение, сказал: мы с командиром.